Ми не можемо допустити самопроголошення автономії України. Це підірве наш авторитет.
А потім інші народи почнуть наслідувати приклад, і ми території не втримаємо.
Але йти військовим шляхом також ми не можемо. У нас не вистачає сил, продовжується Перша світова війна. Треба їхати домовлятися. Високопочтенніше товариство. Ми розуміємо вашу позицію, але самовільне проголошення автономії України – це прецедент акту беззаконня.
Ми вважаємо, що треба знайти компромісне рішення.
Що ви пропонуєте?
Якщо Центральна Рада відмовиться від самовільного проголошення автономії України, звісно, до скликання установчих зборів всеросійських, тоді тимчасовий уряд зобов'язується уряд України, який вже створений, Генеральний секретаріат, визнати легітимним органом. Іншими словами, ми визнаємо Генеральний секретаріат своїм представником на українських землях. Що ви на це скажете?
Добре, так і зробимо.
Громадяни землі української. Представники Временного правительства повідомили нас про ті певні заходи, яких Временне правительство має вжити в справі управління на Україні до учредительного зібрання. Временне правительство, стоючи на сторожі завойованої революційним народом волі, визнаючи за кожним народом право на самовизначення е, і відносячи остаточне встановлення форми його до учредительного зібрання, протягує руку представникам української демократії в Центральній Раді і закликає в згоді з ним створити нове життя України на добро всієї революційної Росії.
Ми, Центральна Рада, яка завжди стояла за те, щоб не відділяти Україну від од Росії, щоб вкупі з усіма народами її спрямувати до розвитку та добробуту всієї Росії. З задоволенням приймаємо заклик правительства до єднання і оповіщаємо всіх громадян України. Українська Центральна Рада, яка обрана українським народом через його революційні організації, незабаром поповниться на справедливих основах представниками інших народів, що живуть на Україні, від їх революційних організацій, і тоді стане тим єдиним найвищим органом революційної демократії України, який буде представляти інтереси всієї людності нашого краю. Поповнена Центральна Рада виділить наново з свого складу окремий відповідальний перед нею орган – Генеральний секретаріат, що буде представлений на затвердження Временного правительства, як носитель найвищої краєвої влади Временного правительства на Україні. В цім органі будуть об'єднані всі права і засоби, щоб він, як представник демократії всієї України, і разом з тим, як найвищий краєвий орган управління, мав змогу виконувати складну роботу організації та впровадження життя всього краю в згоді з усією революційною Росією. В згоді з іншими національностями України і працюючи в справах державного управління, як орган Временного правительства, Генеральний секретаріат Центральної Ради твердо йтиме шляхом зміцнення нового ладу, утвореного революцією. Прямуючи до автономного ладу на Україні, Центральна Рада в згоді з національними меншостями України підготовлятиме проекти законів про автономний устрій України для внесення їх на затвердження учредительного зібрання. Вважаючи, що утворення краєвого органу Временного правительства на Україні забезпечує бажане наближання управління краєм до потреб місцевої людності в можливих до учредительного зібрання межах і визнаючи, що доля всіх народів Росії міцно зв'язана з загальними здобутками революції, ми рішуче ставимось проти замірів самовільного здійснення автономії України до Всеросійського учредительного зібрання.
Що торкається комплектування українських військових частей, то для цього Центральна Рада матиме своїх представників при кабінеті військового міністра, при Генеральному штабі і при Верховному головнокомандувачу, які будуть брати участь в справах комплектування окремих частин виключно українцями, оскільки таке комплектування до определенного військового міністра буде являтись з технічного боку можливим без порушення боєспособності армії. Оповіщаючи про це громадян України, ми твердо віримо, що українська демократія, яка передана нам, нам своєю волею, разом з революційною демократією всієї Росії та її революційним правительством, прикладе всі свої сили, щоб довести всю державу і, зокрема, Україну, до повного торжества революції.
Військовий клуб Павла Полуботка не сприйняв другий універсал, розглядаючи його як крок назад в українському державотворенні. В Києві розпочалося повстання проти Центральної Ради, яке увійшло в історію під назвою Повстання самостійників. Воно було придушено прихильниками Центральної Ради.